Доброго дня всім моїм підписникам і тим, хто зайшов до мене на канал. Дуже рада всіх бачити. Сьогодні я хочу вам презентувати страву. Отакі ось картопляні кульки з грибами та моцарелою. Смачна страва для тих, хто не любить їсти м'ясо. Є й такі. Значить, на цю хвилину ми зробили отаку страву. Вона може бути як гарніром, вона може бути як і окрема страва. Хто хоче просто скуштувати смакоту, починаємо робити. А як робити? Дивіться моє подальше відео. Перше, що ми робимо, у нас стоїть на плиті, вариться наша картопля. Картопля звичайна, буде пюре, звичайне пюре. Відсідите всю абсолютно воду, і об'єм пюре має получитись 2 літра. Ну, от така от в мене невеличка кастрюлька, значить, ми робимо, зливаємо всю воду, щоб пюре було суховате. Ми туди не додаємо ні сметани, ми туди не додаємо нічого, ні молока, ні сметани, ні, ну, абсолютно ні масла. Нам потрібно сухе пюре. Тут ми беремо, нарізаємо, це в мене останній гриб, який я маю нарізати. І ми, отак, дивіться, я його ніжку покришу. Все воно таке, знаєте, сухувате, цупкувате. Так. Всипаємо туди і хай воно потрішки смажиться. Так само я буду дорізати і ту шапку, а це у мене вже нарізано. Викладаю всі гриби сюди і тушимо. Ми їх просмажуємо, наші гриби, ріжемо такими невеличкими кусочками. Бачите, чого я люблю великі гриби? Вони більш такі м'ясисті, вони більш уже, як мовиться, достигли. То все маленькі. Колись моя бабуся в селі казала, малий огірок то не огірок. Огірок має бути стиглим. А ми таке не їли, бо ми рахували, що то, як у нас в селі кажуть, жовтляки.
А це теж уже повністю достигший гриб, який дійшов до свого розміру, який виріс. Через те в ньому набагато менше і водички. Кількість всього я вам скажу, напишу внизу, де буде опис рецепта. Тепер ще сюди ми зітремо невеличку, отак половинку, зараз я вам покажу, від великої половину морквини зітремо, поріжемо нашу зелень, і це все ми треба, щоб пересмажили. Ну і пів великої цибулини теж ріжемо на дрібні кусочки і теж будемо все його там смажити. До картоплі у нас має бути тільки все посмажене. Все готове, готове, готове. Ще раз просмажили. І наші смачні тефтельки без м'яса будуть дуже добре і дуже смачно. Так, висипаю і це. Мішаємо, перемішуємо. І отак. Зараз цибуля пусте сік, масло дає смак, цибуля пусте сік і пересмажуємо. Працюємо. В наше пюре ми висипаємо оці наші пересмажені гриби. Так. Ох, аромати. Я вам не можу передати. Гриби і оце все перемішуємо. Трішки остине, так, щоб ви все оце відчували рукою. Я покажу далі. І сюди ж відразу, поки гриби гарячі, ми всипаємо не мелений, а подрібнений, порізаний кріп. І зараз оце все перемішаємо. Спробуєте на сіль, як вам, бо має бути наша тефтелька гарного смаку. Мішаємо. Бачите, що воно все стало таким однорідним.
Буде трішки холодніше, тоді руками почнемо вимішувати. Прямо, щоб тепла була таке тепле пюре з грибами і з зеленню. Намазали деко, дивіться, ось маслом так. Тепер далі роблю нашу справу. В той фарш картопляний, чи як хочете, так і називайте, я вбиваю 2 яйця. Не вбиваю в гарячий, тому що гарячий, воно яйце зразу скрутиться. А це, дивіться, воно таке якраз тепленьке. І робимо отаку нам, щоб була заміс такий. І будемо тоді формувати наші сирні тефтельки. Чому я казала, що потрібно повністю зцідити воду із картоплі, щоб вона не була, і туди ми нічого не додаємо. Бо іменно зараз, воно ось зараз, секундочку, ще підхолоне, і я вам покажу, як ми будемо формувати кульки. Які на смак, пробуйте на сіль, щоб ви знали, в мене якраз норма. Я трішки підсолювала картоплю, коли варила, і трішки підсолювала гриби, коли смажила. Гриби з зеленню, з усім. І зараз уже будемо формувати. Щас, секундочку, яйце пройде, пропитається це все, і будемо формувати наші кульки. Тепер я вам покажу, як я формую ті кульки, які нам потрібно запікати. Дивіться, отут у мене борошно, це в мене кукурузне борошно. Якщо у вас немає кукурузного, візьміть звичайне наше. Воно просто стоїть насипане для того, я не обвалюю, я отак в нього кожного разу, бачите, я опускаю руку і отак скільки, отак, і рука має бути сухою. Тепер, щоб були вони всі одного розміру, щоб ми не хватали руками, ми ложкою приблизно отаку ось кількість. Дивіться, сюди зробила і раз, і все оце звела до кучі. І тепер по сухій руці, яка в борошні, воно шикарно, гарно вмотується, укладається, дивіться. І отакі невеликі кульки, як горішок, я викладаю на деко. Повторюся ще раз. Рука в борошно. Тепер в цю руку я вкладаю отак Приблизно однаково зробила ямочку невеличку, моцарелку. І отак зводимо до кучки. Раз. І у нас є, старайтеся так рівномірно його піджимати, щоб воно, моцарелка була посередині. І складаємо всі наші кульки. Зробила я наші овочеві кульки з моцарелою. Там, звичайно, і гриби є. Розкладені в такому стані, щоб могли пропікатися з усіх сторін. Ставимо в духовку 180 градусів на 25 хвилин. І буде готово. Ставимо. Результат нашої роботи. Показую, що ми отримали. Дивіться, кожен абсолютно наша кулька кожна не пристала до дека. Можна накласти, дивіться, положила, отак всі зняла, положила, тримають форму. Не беріть дуже гарячі, тому що коли дуже гарячі, то вони дуже ще такі м'які. Зараз вони вже теплі, з ароматом грибів, з ароматом зелені. Дуже гарно смакує, бо я вже одну з'їла. Показую вам, що ми маємо. Раз. Так, дивіться, це відставлю, а це поставлю. Бачите, яка краса. Заходьте, будь ласка, на мій канал. Хто не підписаний, підписуйтесь. Дуже прошу, підписуйтесь. Мені це буде дуже приємно. Значить, моя робота комусь подобається. А взагалі-то до наступних зустрічей та смакуйте на здоров'я!